Ну, а це вам друга частина продовження до першої сварливої частини. Виходить так, що можна б обігрівачем було грітися і рештою способів таких, да, від електрики, але світла наразі немає також. Зараз у нас дві години в день є світло. Да, ось ви бачите, мигає гірлянда красива. І все, далі його до вечора не буде. І в квартирі температура поступово опускається. І все. Тому маємо ось таку халепу. Не знаю. Сьогодні на інші відео я не гаразд записувати, тому що в службах вже просто не беруть слухавку від нас, бо кожного дня їм люди з нашого стояка дзвонять, ми всі ось чотири квартири телефонуємо, і ніхто нічого не хоче робити. Щось зробили, а далі ніхто не хоче брати відповідальність. Ой, тому терпіть сьогодні такий шортс. Вирішила, не вирішила, а схотілося мені поскаржитись, бо сьогодні інших відео не буде.